Всім доброго раночку. Вирішила попити з вами водичку. Я кожного ранку п'ю теплу воду, не просто теплу, майже гаряченьку. Це не просто вода, якось я вам про неї розповім. Але бажано пити хоча б звичайну воду. Я розповідала раніше, якщо хтось дивився, що з 15 березня я почала проходити курс очищення організму від паразитів, лямблій, якщо вони є, грибів, лікарських метаболітів та всякого іншого. Оце отакий ось комплекс. Хтось може скаже: "Ого!" <laughs> Нічого такого серйозного і сложного. Це травочки, це все трави в таблетованій та капсульованій формі. Ось такі, бачите, травки спресовані. Ну, їх зазвичай треба ковтати, але я їх розжовую, получаю, як то кажуть, задоволення. Я відчуваю всі ці трави, вони, звичайно ж, гірковаті для того, щоб виганяти всіх паразитів, щоб їм не подобалося у нас, щоб вони скоріше покидали наш організм. Значить, дермісан — це чиста кров та шкіра. Кровушку треба чистити нашу, так? Гепатовіт — це для того, щоб підтримати печіночку під час очищення. Дуже-дуже дієвий, дуже класний препарат. Ми його вже майже 2,5 роки з чоловіком приймаємо, не на постійній основі, але час від часу. Потім сюди входить фунгіцин, чорний горіх, боротьба з грибковими інфекціями. Обов'язково треба гриби вивести з організму нашого. Потім гельмінтозин. Так, я казала, що паразитів ми виводимо. І гельмінтозин вранці і ввечері по дві таблеточки. А на ніч гельмінтин ще є, це свічки. Це в допомогу, так, щоб ми їм не залишили ніякого шансу. І, звичайно ж, все це треба з організму забрати. Так? Для цього нам потрібен дуже потужний мікобен. Якщо бувають отруєння навіть і все таке інше, теж його дуже корисно приймати. Мікобен все збирає, а лімферен допомагає вивести з організму, вичистити організм від цього всього і лімфу нашу. Я не буду подробно ну, на цьому всьому зараз зупинятися. Можливо, якось вийду просто в ефір і розповім. При всьому цьому є дієта. Не можна вживати солодке, тому що ці трави гіркі, за допомогою цих гіркот ми їх виганяємо. Тобто ці препарати, вони не як хімічні препарати від паразитів, вони їх отруюють, вони там помирають і починається все це в організмі. Я вибачаюсь, треба випустити котика, так? Ти хочеш вийти чи що ти хочеш? Ні? Ти хочеш пом'якати. Так. Ці препарати, вони виганяють їх в живому, як то кажуть, вигляді. Просто виганяють їх, щоб вони там не помирали, не розкладалися і все таке інше. І потім йде інтоксикація в організмі. Це коли ми приймаємо хімічні якісь препарати. Це буває три якісь пігулки, які мають за 3 дні вивести все це. Вони не виводять, вони просто отруюють живих паразитів, вони, як я кажу, помирають там, залишаються, у нас починається інтоксикація в організмі, а яйця остаються. А тут іде комплекс місяць, 30 днів. І за 30 днів ті яйця, які там є, вони живі виходять, яйця, які там відкладалися, теж повилупляються і теж вийдуть. Таке треба робити двічі в рік. Це зазвичай весна та осінь. Рижик, що ти від мене хочеш? Ну, що ти хочеш? Говорящий кіт у мене є такий. Я вже казала, цукор не можна, тому що ми завдяки цим гіркотам виганяємо, а цукор вони дуже полюбляють, і вони думають, чи нам виходити, чи ще трошки зачекати, поки нас перестануть труїти, і ми будемо собі жити далі і їсти солоденьке і вкусненьке, все смачненьке. Не можна їсти каші, крім гречаної та пшоняної, тому що все решта виробляє слиз. А це ми навпаки маємо вивести все з організму. Потім фрукти всі взагалі можна вживати, крім банану. Овочі всі можна вживати. Бажано не їсти булочки, тому що, по-перше, солодкі, по-друге, там гриби. Гриби – це, ну, дріжджі. Да, ми гриби, дріжджі виводимо. Потім бажано їсти хліб чорний і бездрожжєвий, якщо є можливість. Якщо ні, то хоча б чорний.
Молочну продукцію не можна вживати теж. Я так собі гадаю, ви зараз думаєте, а що ж можна їсти? Багато де чого можна їсти, тим більше, що є овочі, які можливо всі вживати. Можна їсти м'ясо, можна їсти рибу, але я не їм і м'ясо зараз. І ви знаєте, я його взагалі не дуже люблю, <coughs> тому мені відмовитися від нього взагалі дуже легко. Тому я вирішила на період, коли я ось це приймаю, не вживати м'ясо. Мені так добре, ви собі не уявляєте. Чоловік зараз поїхав на роботу і каже, достав там м'ясо з морозилки і каже: замаринуй мені. Знаєте, я така людина, що якщо щось собі поставила, якусь ціль, і мені байдуже, я можу сидіти за одним столом з людьми, які їдять все, тобто на столі може бути все, знаєте, як на Пасху чи на весілля якесь, все на столі дуже смачне. А мені, вибачте, пофігу, я буду їсти щось, те, що я собі вибрала. Взагалі я на таких яких святах вживаю, ну, в основному салати. <laughs> Хто мене знає, так, я працювала на роботах і бувало, ми святкували, да, свята різні дні народження. Я починаю з салатів і, ну, може, десь щось іще. На другий день я не можу згадати, що там було на тому столі. І мені байдуже, розумієте, я можу себе налаштувати і не бачити того, не відчувати смаків і тих запахів, і мене це, знаєте, <laughs> як то кажуть, не дразнить. Я цього не хочу. Тому мені дуже легко. І, знаєте, я відчуваю якусь легкість. Я взагалі-то стройняшка, а я так бачу, що я ще трошки постройнішала, і мені від цього дуже добре. Я себе почуваю добре. Ну, коли закінчу, я теж поділюся з вами своїми результатами. Думаю, що буде все добре. Зараз я починаю готувати, буду сьогодні пекти хліб з нашого борошна. Цільнозерновий. Буду маринувати і готувати чоловіку м'ясо, і я йому пообіцяла сьогодні зробити штрудлі. Він мене дуже-дуже довго просив. Потім у нас була на тому тижні вже поїхала гостя з Італії, вона спец по штрудлям. Вона йому обіцяла, <laughs> але вона йому теж їх не зробила. Він каже: от поїхала, обдурила мене і поїхала, і не зробила мені штрудлів. Тому я обіцяла чоловікові, зараз буду робити. Всім гарного настрою, доброго і хорошого дня, спокійного. І всім до побачення.